Ну да, ну да. Ай! Ей! І так, друзі, всім привіт! Знаходимось ми у світі The Hunt, і сьогодні хочу отримати один ось там, ось там далеко, той самий чудовий жетон, який може дати якісь халявні предмети. Є в мене ось така от тачка, це ніби Porsche. Тут є дуже багато автомобілів, особливо якщо зайти ось сюди в гараж, в шоп. Тут є достатня кількість автівок, до речі, вони всі ніби виглядають як реальні. Ну, наприклад, GTR, якась Tesla, Кібертрак, Супра, ну і багато-багато-багато всяких різних автомобілів. Одне мені не зрозуміло, чому ось ця автівка підсвічується ніби трішечки золотистим. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. І так, ми їдемо до того самого місця, де можна отримати жетон. Не знаю, що тут може бути, але потрібно сюди їхати. Потрібно в чотирьох лобі щось виконати, щоб отримати той самий жетончик. Ну, давайте. Що тут треба робити? А, пройти якийсь скіл-тест. Все, я поняв, не дуже важко, я думаю, буде. А може і буде важко. Ось такий чудовий скіл-тест. Подобаються мені такі всякі штучки. Колись давно пробував GTA 5 таке робити. Цікаво, чи дуже велика ця траса. Ой, тут небезпечно. Все, я зрозумів. Давайте спробуємо ще. Скіл-тести — це цікаво. Перескочили, ніби якось. А хто мене підштовхне? І так, друга спроба, друга траса якась, це теж скіл-тест. Ну, якийсь він теж нелегкий, бачу. Тут потрібно ще автомобіль підбирати під кожний скіл-тест. О, хтось теж їде, теж хтось проходить зі мною. Щось йому не повезло там, бачу, його викинуло. Ого, а ми що, доїдемо так? Мій Порше ж не вміє так їздити. Ей, потрібно ж попереджувати, що тут такі маневри будуть. Так, шостий чекпоінт, вже бачу на горизонті. Ну чому ж мені закрили так? Та вона ж стіна пішла вниз. Ого, куди це ми так летимо, дивись. Є, ми прям на цю стіну залетіли, дивись, як чудово. Ну все, перша траса є, майже з першого разу. Дивіться, якось виїхав. Та ну не може бути, я вже думав їхати нову автівку купляти. Все, він під горку не їде. Все, мене просто зносить. Дивіться, не вистачає йому потужності. Ай-яй-яй-яй. Ну да, як це без геліка? Давайте купуємо. Ну, йому теж важко, але так впевнено проїжджаєте все. Все, ще одна траса є. Так, наступний скіл-тест. Так, тут щось незрозуміло, що, але ми гатимо на всі бабки. Так, тако на всіх парах їдемо, я не знаю. Ой, тільки не знеси мене. Все, ще одна гонка, єсть. І так, залишилась ще остання. Так, ну тут на всіх парах потрібно їхати, щоб нас не знесло. Трішечки в очах так рябить від тих квадратиків. Так, yes, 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 yes. Ого.
Ну да. Ай! Ей! Так, це теж easy катка. І все, я бачу зелений колір, це означає, що ми забрали наш... Ну все, я забрав, да, токен? Але да, у мене нарахувало той токен, він щось не показує, але він є. 6 токенів, ще один, і в мене будуть якісь наплічники. Ось вони ось тут лежать, потрібно їх забрати. Але я дуже хочу ось цей от рюкзак, який є ось тут. Все, хлопчики, всім, кому відос сподобався, протискаємо вподобайки, пишемо ваші коментарі і побачимось в наступних відосах.